Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися законопроектом за номером 13108, відповідно до якого пропонують повернутися до щоквартальної податкової звітності. Чому сьогодні хочу про це поговорити, як це зв'язано і що взагалі будуть означати такі зміни для своєчасності надання соціальних виплат. Чи зможемо ми з вами, звертаючись в органи пенсійного фонду, своєчасно отримати право на житлову субсидію чи інші соціальні виплати, так, соціальна допомога, яка передбачена чинним законодавством України, якщо родина або людина перебуває в складних життєвих ситуаціях. Отже, давайте сьогодні про це поговоримо. На сайті Міністерства соціальної політики з'явилася інформація про те, що якщо даний законопроект все ж таки буде прийнято, знову ж таки, відразу Міністерство соціальної політики наводить приклад про те, що якщо цей законопроект буде прийнятий, якщо держава повернеться до щоквартальної податкової звітності, то в такому випадку, на жаль, держава не зможе виконувати свої обов'язки і своєчасно надавати соціальну допомогу. Якщо ви, от, наприклад, знову ж таки, Міністерство соціальної політики наводить приклад, якщо ви військовослужбовець, якщо ви звільнилися влітку зі служби, наприклад, і звернетеся за субсидією на опалювальний сезон на 2025-2026 рік, то ви, скоріш за все, її не зможете отримати восени, тому що не буде об'єктивної інформації щодо ваших доходів. Зможете ви отримувати субсидію лише у січні 2026 року. Значна частина соціальних виплат призначається на основі тієї інформації, яку ви надаєте, і на основі інформації про сукупний дохід вашої родини. Якщо податкова звітність буде подаватися щомісяця, як це відбувається зараз, то органи соціального захисту населення отримують від Державної податкової служби інформацію, яка максимально відображає реальний стан доходів. Це, в свою чергу, дає коректно і швидко призначати виплати. Хоча ми теж знаємо про коректність і швидкість, не завжди воно, на жаль, теж працює. Якщо ж Міністерство соціальної політики пояснює, якщо буде здійснений переход до щоквартальної звітності, то система соціального захисту буде отримувати інформацію про ваші доходи, доходи вашої родини з інтервалом у часі мінімум від 3 до 5 місяців. Тому саме це і може зробити неможливим своєчасне призначення соціальних виплат. Тому Міністерство соціальної політики сьогодні поділилися з нами цією інформацією стосовно того, що якщо ж ми з вами, наша держава, да, в цілому повернеться до такого формату, що податкова звітність буде подаватися щоквартально, надаватися, то в такому випадку це можливо призведе до того, що не буде своєчасно та належним чином надаватися вчасно соціальна допомога, якщо ви будете перебувати, ви або ваша родина, в складній фінансовій ситуації.